Всім доброго дня! Сьогодні буду спілкуватися на таку тему щодо заправки автомобілів у Великобританії на ГБО, тобто на газу, в кого автівки на газу. Як це правильно зробити, як цим правильно користуватись, тому що я сюди приїхав і я знав, що вони тут є ті заправочні станції, знав, що люди якось заправляються, використовують, але тут в основному я помічаю, що використовують заправочні станції ГБО ті люди, в кого дома на колесах, для того, щоб заправити побутові там балони і таке інше. А місцеві жителі, ну, рідко я зустрічаю, щоб когось був ГБО. Ну, кажуть, що є, але не зустрічав. Щоб заправитись вам тут, вам потрібен перехідник, тобто який використовують по всій Великобританії, він називається байонет. Тобто він має такий ось вигляд. От ось такі ось фіксатори, така різьба. І отакий ось у вас повинен бути вихід. Тобто оцією частиною ви вкручуєте у ваший, вашу заправочну сторону. Тобто, коли оце діаметр цієї різьби М десять на десять. Тобто, якщо у вас звичайний такий вихід, я зараз покажу, як у мене, як в Україні, тоді, коли вже у вас є вихід, що зразу пістолет вставляється, і в те місце, куди вкручується кришечка, тобто різьба кришечки, вона саме відповідає оцій різьбі, що тут. Тобто ви оцю штучку вкручуєте, приїжджаєте на заправочну станцію, там, де є ГБО, вставляєте пістолет, він там трішки так провертається, самі, ніхто вам не буде допомагати, ви самі цю всю функцію виконуєте. Якщо у вас там не получається, не получається, ви можете піти на касу і попросити допомоги. От. А так ви самі цю всю процедуру виконуєте. Самі вставляєте пістолет, натискаєте, зажимаєте рычаг, тільки треба обережно, тому що я трішечки неакуратно це зробив із-за незручності місця знаходження моєї заправочної сторони. Потім підходите до заправочної колонки. Там є кнопка, вона може бути зеленого кольору, може бути чорного кольору. Вона зазвичай там одна така, більш діаметром як, ну, діаметр два сантиметри плюс-мінус. От, натискаєте і дивитеся на лічильник. І заправляєте, скільки вам потрібно. Тобто ви можете заправитись в фунтах, скільки на двадцять фунтів чи на тридцять, можете заправитись на певний літраж. Більше, чим треба, не заправа. Коли вже у вас буде газовий балон повний, ви побачите, що лічильник у вас ледве рахує, і коли вже буде занадто багато, він у вас зупиниться. Зупиниться. Тому не турбуйтеся, балон вас не розірве, нічого такого там не трапиться. От, це перший момент. По-друге, по ціні. Є дуже багато інформації в інтернеті, що ціна не дуже велика, різниця, то вигідніше їздити на бензині. Можливо, кому вигідніше їздити на бензині, от, а як у мене ГБО вже встановлена в автівці, тому мені вигодніше їздити на газ, на газу. Чому так? Тому що повний бак бензину мені десь виходить в районі п'ятдесяти п'яти шістдесяти фунтів до повного. Повний балон, ну я не знаю, скільки в мене бак, ну явно він там більше п'ятдесяти літрів, я надіюсь. Повний балон газу мені виходить сорок дві літри, там без чуть-чуть. Це тридцять дві фу-, тридцять два фунта приблизно. Цього балону мені вистачає практично на чотириста кілометрів, плюс-мінус, в залежності від стилю їзди і городський цикл. Ще, ну, будемо говорити десь по десять літрів на сто, у мене Toyota Corolla один і шість двигун. От, мені вистачає десь на чотириста кілометрів приблизно. От, по ціні я нижче скину вам е, посилання, де я замовив отакий перехідник. От, на Амазоні він коштує тридцять фунтів. Знайшов я сайт, мені місцеві люди допомогли його знайти, українці. Е, я купив, придбав його за п'ятнадцять фунтів. Тобто він коштує десять фунтів, але там, коли замовляєте, там якась доставка, послуги банку і так далі, воно виходить п'ятнадцять фунтів. Е, такий латунний добротний перехідник. От, я скину посилання на перехідник, де я замовляв. Також я скину посилання на сайт, на якому ви можете побачити всі заправки ГБО, де вам потрібно. Тобто по всьому, по всій Європі, по всій Великобританії. В місті, тому де я проживаю, це зараз на сьогодні Пейслі, місто біля Глазго. Поруч зі мною знаходяться дві заправки. Чим зручний цей сайт? Ви заходите туди, там постійно оновлюється інформація як самим сайтом, так само і оновлюється людьми. Ви постійно бачите, коли працює заправочна станція і яка ціна газу на дану секунду. От, ціна, ціна газу, ціна бензину. Сьогодні у нас третє серпня дві тисячі двадцять третього року. Ціна палива бензину дев'яносто п'ятого, буду говорити типу в гривнях, гривня сорок дві, ну, фунта, фунта, гривня, один фунт сорок два пенні. От. Ціна газу нуль вісімдесят, тому майже вдвічі, якби і дешевше. От. Ще перевага в тому, що заправив повний балон газу, повний балон бензину і їдеш там тисячу кілометрів, ні за що не турбуєшся.
От, а в кого ГБО не встановлено, тому я не бачу рентабельності приїжджати тут і встановлювати, тому що тут дуже дорого, тут його можна встановити, є магазини, є сервіси, але того, воно того не варте. І ще єдина перевага: приїжджаєте на заправочну станцію, там є дизель, бензин і ГБО. Біля ГБО практично нікого нема. От я приїхав, там було два пістолета на дві сторони. По одну сторону заправлявся чоловік, поляк, він мені трішки допоміг, заправляв побутовий балон, а я заправляв автівку. Тому така ситуація. Зараз я покажу, як ця штука працює, куди його вкручувати, як правильно користуватися. Єдине, що я зараз покажу, як в мене виведена заправочна, заправочний клапан в автівці. Якщо в когось зроблено так само, то, будь ласка, <laughs> переробіть, тому що вам буде незручно, тому що в мене вкручено воно дуже незручно, воно під бампером знаходиться знизу автівки. Коли я ще вкручу цю штуку туди, потім мені ще надягнути пістолет і вже дуже близько до підлоги, до асфальту. Тому, якщо в когось не так, будь ласка, переробіть. І ще рекомендую, якщо ви будете більшу частину знаходитись за кордоном, то, на мою думку, буде саме правильніше вивести заправочний клапан у лючок бензобака і встановлювати вже сучасні, там, де сама різьба виходить, і возити з собою автівки перехідник. На сайті Амазона того самого ж, ну і на будь-яких сайтах можна замовити е, такий ящичок, і там вже є перехідник для Германії, він свій, для Великобританії, для Бельгії, Франції і так далі. Їх всього чотири чи п'ять переходників, наскільки мені відомо собі. Тому раджу зробити саме так. Якби я знав, то я б так і зробив перед виїздом. Зараз я вам покажу, як в мене влаштовано тут все. От, вибачаю за картинку. Заправочний клапан у мене ось тут, незручно. І казав, якщо в когось так зроблено, оця відстань до асфальта, вона дуже заважа. Вкручується ось штука, ось сюди в різьбу. А так. І ви можете заправлятись. Дуже просто, дуже легко. Кришечку я загубив в Польщі на заправці, заглушку. Але заглушка вкручується в цю різьбу, і сама різьба, оця, я вже говорю, М десять на десять. І вона підходить чудово туди і заправляється. Тому, кому корисна інформація, дуже вдячний, що допоміг. Всім гарного дня, до побачення.